Honda – компанія, яка почала свою діяльність з встановлення двигунів на велосипеди, стала найбільшим виробником двигунів у світі. Honda продає близько чотирьох мільйонів автомобілів у всьому світі, що робить її сьомим за величиною автовиробником у світі. Поки всі провідні світові автомобільні компанії були зайняті погонею за мрією про електромобілі, коли кожен автовиробник з головою занурювався в розробку акумуляторних блоків, швидкості зарядки та запасу ходу, щоб обігнати Tesla, була одна компанія, яка мовчала. Жодної гучної реклами, жодних яскравих оголошень, просто тихо за лаштунками будується щось, що тепер готове сколихнути весь ринок електромобілів з його фундаменту. Ця компанія Honda, а назва цієї тихої революції Honda Accord Hybrid. Коли гігазаводи Tesla ревіли гігапресами, коли B Y D привертав увагу своїми лезовими акумуляторами, а Volkswagen встановлював зарядні станції на різних континентах, Honda обрала інший шлях. Вони поставили собі сміливе питання. Чи є електрика єдиним шляхом уперед, чи ми можемо створити щось, що поєднує в собі переваги бензину та акумулятора в одному силовому агрегаті? Щось, що може перевершити крутний момент Tesla та зрівнятися з легендарною ефективністю B Y D. Саме з цього починається Honda. Accord Hybrid не просто як автомобіль, а як заява. Цей автомобіль виглядає спокійно, але всередині достатньо просунуто, щоб змусити навіть Ілона Маска зупинитися та переосмислити. А такі компанії, як B Y D, тихо проводять детальний аналіз того, що живить цю машину, тому що створена Honda – це не звичайний паливоефективний гібрид, це щось розумніше. Еволюційна гібридна система, яка поєднує електродвигун із природним двигуном так плавно, що ви навіть не помічаєте, коли вона перемикає режими. І в цьому справжня сила Accord Hybrid – тихі інновації. Поки решта світу продовжувала хизуватися футуристичними панелями приладів, яскравими зарядними портами та вражаючими характеристиками, Honda зосередилася на одній речі, з якою електромобілі мають труднощі зручності довготривалого використання. Accord Hybrid не просто виявляє слабкі місця електромобілів, а й пропонує чіткі рішення. Його технологія приводу, гібридна система подачі потужності та інтелектуальна система управління енергією налаштовані настільки точно, що найбільший страх користувачів електромобілів, тривога щодо запасу ходу, просто зникає перед цим автомобілем. Жодного стресу щодо зарядних станцій, жодної нестачі потужності, жодних компромісів у реальних характеристиках. То що ж саме не дає Ілону Маску спати ночами? Чому B Y D так уважно стежить за архітектурою Honda і як цей один автомобіль непомітно змінює хід перегонів електромобілів? Ми розберемо все це детальніше, але спочатку обов'язково натисніть кнопку підписки, щоб залишатися на крок попереду у світі технологій. Справжній план гри Accord Hybrid технології, яка непомітно перехитрить електромобілі, найнебезпечніша річ у Honda Accord Hybrid полягає в наступному. Він виглядає як просто ще один автомобіль, але під ним ховається настільки тиха, настільки вдосконалена технологія, що більшість електромобілів навіть не усвідомлюють, що їх випередили. В основі цієї машини лежить гібридна електрична система Honda з двома двигунами. Але це не звичайний гібрид, де двигун та акумулятор працюють по черзі.
В Accord Hybrid ця система приймає блискавично швидкі рішення. Коли отримувати потужність від двигуна, коли від електродвигуна, і все це без будь-яких ривків, затримок чи вагань. То що ж робить цю систему такою особливою? На низьких швидкостях Accord Hybrid працює виключно в електричному режимі як електромобіль. Безшумно, плавно та без спалювання жодної краплі палива. Але коли ви збільшуєте швидкість або вимагаєте більшого прискорення, двигун не вмикається одразу. Замість цього він живить акумулятор, який потім живить двигун. Це означає, що двигун підтримує систему, але відчуття від керування залишається плавним, електричним та надзвичайно чутливим. А справжня перевага – на відміну від електромобілів, які повністю залежать від зарядних станцій, акумулятор Accord Hybrid самозаряджається, тобто він заряджається під час руху. І, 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 А, І. Жодного полювання за зарядними станціями, жодного занепокоєння щодо запасу ходу та жодного страху щодо деградації акумулятора. Просто керуйте будь-де та будь-коли. А тепер найбільше питання, чому Ілона Маска так вразив Honda Accord Hybrid? Відповідь проста. Тому що Accord Hybrid зараз знаходиться в тій самій зоні, де колись одноосібно панувала Tesla. Найбільшою силою Tesla завжди був миттєвий крутний момент і плавне прискорення. Відчуття, з яким традиційні бензинові чи дизельні автомобілі ніколи не могли зрівнятися. Але Accord Hybrid пропонує той самий досвід завдяки своїй гібридній системі без потреби в штекері, зарядному кабелі чи нагнітачі. Поки власники Tesla турбуються про пошук зарядної станції під час тривалих поїздок, власники Accord Hybrid просто заправляються бензином і вирушають. А інтелектуальна гібридна система автомобіля забезпечує безперебійну їзду. Це означає, що автомобіль, який відчувається як електромобіль, економно працює на традиційному паливі. І саме це викликає занепокоєння в Tesla. І це стосується не лише Tesla. Навіть B Y D починає відчувати певне відставання в цій гонці. Комбінація двигуна Accord Hybrid настільки точно налаштована, що гібридні системи B Y D із підзарядкою від мережі починають здаватися застарілими. Плавні переходи Accord, ефективне використання енергії та витончена реакція водіння виводять його в окрему категорію. Гібрид наступного рівня, де ви ніколи не відчуватимете, що чогось бракує порівняно з повноцінним електромобілем. Справжній плюс. Поки B Y D намагається захопити частку ринку за допомогою агресивного ціноутворення, Honda грає розумніше. Співвідношення ціни та якості Accord Hybrid у поєднанні з довірою до бренду Honda та чудовою якістю продукції робить навіть нижчі ціни B Y D менш переконливими. Конливими. З точки зору покупця, коли вибір стоїть між дешевшим гібридом B Y D та добре перевіреним інтелектуальним та надійним Honda, рішення часто схиляється на користь Accord. Саме тому ні ElonMusk, ні B Y D більше не розглядають Accord Hybrid як просто черговий автомобіль.
Вони бачать у ньому революційну загрозу. Машина, яка непомітно переписує правила ринку електромобілів. І справа не лише в двигуні чи моторі. Якщо ви дійсно хочете зрозуміти глибину Accord Hybrid, просто посидьте в ньому один раз. Це не схоже на автомобіль. Це схоже на футуристичний технологічний центр на колесах. Інтер'єр не просто комфортний. Він розумний, усвідомлений та надзвичайно інтуїтивно зрозумілий. Системи всередині Accord Hybrid не просто спрощують керування, вони перетворюють його на щось розумніше, більш усвідомлене та більш пов'язане. Почнемо з відображення потоку енергії в режимі реального часу. Це не просто екран, який показує, чи надходить живлення від двигуна чи акумулятора. Він також показує, як енергія зберігається. Такий рівень усвідомлення дає водієві тонкий підсвідомий контроль, перетворюючи керування з механічної дії на інтерактивний досвід. Ви не просто керуєте автомобілем, ви відчуваєте гармонію з тим, як він дихає та поводиться. А ще є рекуперативне гальмування, яке відчувається прямо в електромобілі. Щойно ви натискаєте на гальма, система починає заряджати акумулятор, і ви можете налаштувати чутливість гальмування, адаптуючи його до власного стилю водіння. Результат – більш ефективне використання енергії, збільшений запас ходу та плавніша їзда щоразу. Але тепер давайте поговоримо про найвражаючу частину з усіх. Система допомоги водієві на базі штучного інтелекту. Accord Hybrid включає адаптивний круїз-контроль, який автоматично регулює швидкість залежно від дорожнього руху. Також є система утримання смуги руху, яка м'яко утримує автомобіль по центру смуги руху, та система допомоги в заторах, яка значно зменшує неприємності з частими зупинками. Це не просто функції. Вони роблять Accord Hybrid менш схожим на машину, а радше на розумного супутника за кермом. Те, що Honda зробила з Accord Hybrid, не можна назвати гучною інновацією. Це тихий майстерський хід. Accord не намагається виграти гонку електромобілів, рухаючись швидше. Він змінює самі правила гонки. Поки інші компанії говорять лише про акумулятори та заряджання, Accord Hybrid вводить нове визначення, де автомобілі не просто потужні, вони ще й інтелектуальні. Accord Hybrid – автомобіль, який переосмислює гонку електромобілів. Коли технологія працює безшумно, але водночас струшує цілу систему, ви знаєте, що відбувається тиха революція. Саме це й робить Honda Accord Hybrid. Він не кричить про увагу, як багато електромобілів, але його присутність достатньо сильна, щоб похитнути самі основи індустрії електромобілів. У той час, коли світ здається переконаний, що електромобілі – єдиний шлях уперед, Accord Hybrid показує нам інший шлях. Розумніший шлях, який доводить, що майбутнє будується не лише за допомогою розетки, а з метою. Міф про те, що лише автомобілі, що підключаються до мережі, представляють майбутнє, що лише повністю електричні транспортні засоби є передовими. Це саме те, що Accord Hybrid непомітно руйнує. У той час, як електромобілі мають проблеми з інфраструктурою зарядки, терміном служби акумулятора та високими виробничими витратами, Accord Hybrid забезпечує такий самий плавний, потужний та високоякісний досвід керування електромобілем без необхідності підключення до мережі та без залежності від будь-якої мережі. Найбільша перевага Accord Hybrid полягає в інтелектуальному поєднанні потужності. Він настільки плавно балансує роботу двигуна та електродвигуна, ніби невидимий водій приймає рішення в режимі реального часу з кожним рухом. У щільному русі акумулятор тихо заряджається. У місті електродвигун бере на себе роботу. На шосе двигун тихо вмикається. Жодного шуму, жодного ривка, лише бездоганна гармонія, яку ви навіть не помічаєте, але абсолютно відчуваєте. Accord Hybrid не просто реагує на ваші потреби, він насправді розуміє ваш стиль водіння та відповідно адаптується. Саме тут він перестає бути просто автомобілем і починає перетворюватися на інтелектуальну систему на колесах. І саме це турбує Ілона Маска. Tesla навчила світ вірити, що електрика – це майбутнє, але Honda доводить, що майбутнє водіння – це не лише робота на акумуляторах. Якщо автомобіль може відчуватися як електромобіль, пропонувати практичність бензину та інтелект штучного інтелекту, це справжнє майбутнє. Accord Hybrid не залежить від зарядних станцій чи нагнітачів. Він працює, заряджається самостійно та знає, коли і як перемикатися в режими. І це змушує такі компанії, як B Y D, які покладаються на гібриди з підзарядкою, повністю переглянути свою стратегію. Що робить Accord Hybrid ще більш неперевершеним, так це фактор довіри Honda, спадщина її бренду та перевірена надійність. Усе це надає цьому автомобілю масової привабливості, яка є не просто розумною, а й екологічною. У той час, коли інші компанії все ще беруть участь у гонці за більший запас ходу, швидшу зарядку чи яскравіші екрани, Accord Hybrid непомітно встановлює новий стандарт. Тепер питання вже не в тому, який автомобіль більш електричний. Справжнє питання полягає в тому, який автомобіль більш збалансований, який автомобіль справді готовий до майбутнього без компромісів. Honda Accord Hybrid відповідає на це питання з грацією, інтелектом та тишею, доводячи, що майбутнє автомобільної промисловості не буде крикливим. Воно буде розумним, екологічним та безшумним потужним. Так само, як і цей автомобіль. Справжній вплив Honda Accord Hybrid починає проявлятися зараз, і він не обмежується лише продуктивністю автомобіля. Це повністю змінює світогляд автомобільної промисловості. Досі електромобілі вважалися єдиним шляхом у майбутнє. Tesla намалювала мрію, що автомобілі на акумуляторних батареях можуть змінити світ, і світ почав гнатися за цим. Але Accord Hybrid не уповільнив цю гонку. Він повністю змінив свій напрямок. Цей автомобіль довів, що майбутнє не завжди приходить з гучними інноваціями. Іноді воно приходить тихо з мовчазним інтелектом. Honda Accord Hybrid пропонує систему, яка вирішує реальні проблеми за допомогою реальної логіки. У той час, як Tesla та B Y D покладаються на масивні акумуляторні блоки-нагнітачі та постійні оновлення програмного забезпечення, Honda забезпечує таку ж продуктивність зі спокійним, простим та розумним підходом. Без метушні, без страху. І ось найголовніше. Цей автомобіль створений для кожного клієнта, який хоче відчути себе електромобілем, але не з усіма його обмеженнями. Він не залежить від спеціальної зарядної мережі. Йому не потрібна спеціальна сервісна мережа.
На ньому можна їздити будь-де в будь-яку пору року за будь-яких умов, і він все одно забезпечуватиме ту плавність, чуйність та футуристичне відчуття, яке ми асоціюємо з електромобілями вищого класу. Ця універсальність, цей баланс – це те, що робить його справжнім гібридом для реального світу. Honda довела, що майбутнє будується не лише на технологіях, воно будується на довірі, адаптивності та тихому інтелекті. Accord Hybrid є живим доказом того, що справжні інновації не потребують уваги. Йому просто потрібно зробити життя простішим, надійнішим. І саме тому світ більше не сприймає Accord Hybrid просто як автомобіль. Його сприймають як заяву. Заява, яка стверджує, що автомобілі більше не просто швидкі. Тепер вони розумні. Бачення Ілона Маска виключно для електромобілів тепер стикається з серйозними питаннями. Такі компанії, як B Y D, які зростали завдяки агресивному ціноутворенню та потужним акумуляторам, тепер, схоже, зупиняються перед обличчям спокійної впевненості Accord. А Honda мовчки непомітно виводить свою гібридну спадщину на нові висоти. Accord Hybrid – це не просто ще один автомобіль. Він повністю переосмислив гонку електромобілів. Ніяких білбордів, жодної драми, жодного шуму. І якщо саме так виглядає майбутнє, то воно буде тихим, чистим та ідеально збалансованим, як і сам Accord Hybrid. Як Honda непомітно змінює правила гри на світовому ринку. Якщо сьогодні й існує одна компанія, яка заслуговує на звання непомітного прориву на світовому автомобільному ринку, то це Honda. Хоча більшість поглядів прикута до Tesla та B Y D, спостерігаючи за їхніми показниками та заголовками, багато хто не помічає тихого, але стабільного зростання Honda. Але реальність така. Зараз Honda входить до трійки найбільших виробників автомобілів у світі, а її частка ринку поступово зростає в кількох основних регіонах. Тільки у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року Honda зафіксувала світові продажі майже чотири кома один мільйона одиниць, причому значна частина припадає на її гібридний сегмент. Accord Hybrid тепер забезпечив собі місце у п'ятірці найбільш продаваних середньорозмірних седанів у С Ш А, Японії та деяких частинах Європи. А на ринках, що розвиваються, таких як Південно-Східна Азія, де люди вимагають як доступності, так і паливної ефективності, Accord Hybrid саме це і домінує. Але Honda на цьому не зупиняється. Її наступна стратегія чітко визначена, щоб знайти ідеальний баланс між майбутнім електромобілів та практичністю гібридів. Генеральний план Honda на дві тисячі двадцять п'ятий рік спрямований на те, щоб зробити технологію Accord Hybrid більш модульною та масштабованою. Водночас компанія збільшила інвестиції в дослідження твердотільних акумуляторів, що кидає прямий виклик гігантам електромобілів, таким як Tesla та B Y D, у їхній власній грі. До дві тисячі тридцятого року Honda прагне до того, щоб вісімдесят відсотків її світових продажів припадало на електромобілі та гібриди. І для досягнення цієї мети потрібно не просто створювати більше автомобілів, а створювати цілу екосистему.
Це включає самозарядні гібридні технології платформи, готові до використання електромобілів, системи реагування на дорожній рух на основі штучного інтелекту та універсальний інтерфейс користувача, розроблений не лише для допомоги водієві, але й для прогнозування його потреб та звичок у режимі реального часу. А в основі всього цього бачення лежить Accord Hybrid, найсильніший стовп у портфоліо Honda. Цей автомобіль довів, що для того, щоб змінити правила гри, не потрібен яскравий маркетинг. Саме це відрізняє Honda на світовому ринку сьогодні. Поки Tesla розширює свою мережу нагнітачів, а B Y D грає в гру на великі обсяги за допомогою агресивного ціноутворення, Honda обирає спокійний, збалансований та глибоко продуманий шлях до довгострокового домінування. У світі, де клієнти починають дивитися не лише на характеристики, а більше дбають про реальну цінність, Accord Hybrid саме в цей момент досягає мети. Саме тому Honda – це вже не просто автомобільний бренд, вона стає символом інтелектуальних інновацій та глибоко вкоріненої довіри. Honda вже довела, що гонка електромобілів – це не лише акумулятори та зарядні станції. Справжня гонка полягає у створенні технології, яка без ускладнень вписується в повсякденне життя людей. І Accord Hybrid – це найточніший крок Honda в цьому напрямку. Ось чому світовий ринок не просто ставиться до цього як до тренду. Він визнає це початком тихої революції. Тож тепер питання не лише в електромобілях чи гібридах. Справжнє питання полягає в тому, чи готові ми до майбутнього, де технології не кричать, а непомітно змінюють усе. Honda Accord Hybrid – це не просто тренд. Це сигнал змін, які наближаються з тихою впевненістю та нестримною силою. І якщо ви вважаєте, що автомобілі повинні бути не лише потужними, вони також повинні бути розумними, тоді ігнорувати Accord Hybrid буде важко. Тепер ваша черга, залиште коментар нижче. Як ви вважаєте, чи готовий Accord Hybrid кинути виклик Tesla та B Y D? Якщо це відео змусило вас задуматися, натисніть кнопку «Вподобайка», підпишіться та торкніться значка дзвіночка, щоб не пропустити наступну велику історію в автомобільній галузі. До зустрічі в наступному відео, а поки що безпечної їзди, розумного вибору.